Динамик включили так, что
Динамік увімкнули так, що треба було тікати, я не знаю, чи з Полтави, чи я не знаю, куди бігти. Чоловік вийшов сюди, поскандалив, звісно, і пішов. Щоправда, припинили музику, бо неможливо ж було таке витворяти.
ну невозможно ж было. Хіба ж таке мыслимо таке витворять сейчас?
Так полтавці, які мешкають поруч із Спаською церквою, описують проведення спаських фестів у Полтаві біля своїх будинків. Це благодійні ярмарки, які влаштовує громадська організація «Місто Хаб». Місцеві говорять, такі заходи викликають ряд незручностей. Перше – це гучна музика.
На першому поверсі там же чоловік живе з хворобою Паркінсона. Він дуже-дуже збуджений, і після цього, ну, в нього прогресує хвороба. На першому ж поверсі в нас живе дитина з церебральним паралічем. І там не, неможливо пройти під вікнами, ця дитина, яка цілий день, сім годин кряду бух, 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 він не відпочив, його не можна вкласти спати.
Інша причина невдоволення таких заходів полягає у перекритій дорозі поблизу будинків полтавців, каже Світлана Акаєва.
Останній ярмарок була закрита Спаська з самого початку і до самого кінця. Більше того, поліція на власний розсуд взяла і перекрила ще й Пилипа Орлика. Ми не можемо виїхати з двору.
Незадоволений проведенням таких ярмарків і засновник музею Бажана у Полтаві пан Віктор. Каже, проживає поруч із місцем проведення заходу. До того ж тут розташований його музей.
Під такими гучними гаслами допомоги, волонтерства, З С У проходить торгівля, але це дуже гарна така ідея, але можна допомагати по-різному і не прикриваючись такими гаслами.
Віктор Бажан пояснює, такі ярмарки схожі на базар. Раніше на цьому ж місці проводилися різні культурні заходи. Підтвердження цьому фотографії з тисяча дев'ятсот шостого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, які збережені у його музеї.
Тут збиралися самі розумні люди того часу, самі багаті, інтелігенція. І вони збирали на боротьбу з туберкульозом.
Протягом чотирьох років на цій площі проводять такі благодійні збори, розповіла організаторка ярмарків Альона Гончаренко. Вони називаються по-різному «Спаський фест», «Спаський двіж», «Спаський збір». Усі вони спрямовані на допомогу силам оборони, додала вона.
Скажу відверто, що жителів не так багато, які скаржаться. Це є одна людина, яка чотири роки тут відверто ходить, всіх поливає брудом, матюками і всім іншим. Як мені повідомили люди, які проживають поруч, що ця людина е, відноситься до е, вже забороненої в Україні е, церкви Московського патріархату. Так, і я сьогодні розповідала і в своїх соціальних мережах, і тут про те, що ми неодноразово, коли ми займаємося вже так довго діяльністю над залученням коштів на сили оборони, стикаємося з різними атаками.
Як повідомила Альона Гончаренко, має офіційний дозвіл на проведення ярмарку. Він виданий до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Сам захід проводять один раз на півтора місяця.
Ми відкриті до діалогу, і якщо ми можемо якимось чином покращити ситуацію для місцевих мешканців, я покажу про те, що перекриття відбувається сто п'ятдесят метрів дороги ось тут. Для проїжджого транспорту є запасна дорога, яка тепер працює і вона відкрита в гарному стані. Тут зараз перекрита дорога через провалля водоканалу, да, тобто дорога і так перекрита, вона не перекрита через нас. Прохідні, пішохідні всі частини міста, вони відкриті, та, тому єдиний залишається негатив – це музика, так, яка є на заході, але знову ж таки цього разу до нас підійшов чоловік похилого віку, попросив зробити музику тихіше, і ми зробили її тихіше.
Нагадаємо, третього вересня під час засідання виконкому Полтавської міської ради місцеві мешканці торкнулися питання щодо проведення ярмарку «Спаський збір», на що виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова попросила відділ звернень громадян оформити ці виступи.
Дуже прошу відділ звернень громадян відпрацювати зараз це в форматі звернення і все те, що буде потребувати подальшого розгляду в тих формах, в яких необхідно, залученням заступників або ж створення тих чи інших груп діалогових. Будь ласка, дуже прошу це все здійснити і всі питання з мешканцям по кожному пункту відпрацювати.
Натомість місцеві мешканці будинків за адресою Пилипа Орлика кажуть, довго терпіти проведення таких ярмарків не будуть, писатимуть колективне звернення до Офісу президента із проханням припинити їх.